Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо говорити на теми, які так чи так пов'язані з війною. Багато хто з нас через бойові дії змушений був полишити свої рідні домівки. І зараз, коли ми в інтернеті бачимо світлини улюблених колись місць, які фактично повністю зруйновані, на це не вистачає сил пережити. Тема сьогоднішньої нашої розмови – Україна. Концепти відбудови. Чи варто відбудовувати все? Чи, можливо, треба нам усім дати шанс на нове? І якою має бути Україна повоєнна? Власне, про все це ми поговоримо з доктором філософії з архітектури та містобудування, сертифікованим архітектором Сергієм Ільченком. Пан Сергій буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я би хотіла нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», є висловлення наших особистих точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пане Сергію, доброго дня. Я щиро вас вітаю на програмі «Діалоги PRO». Дуже дякую, що ви знайшли можливість, час для того, щоб вийти до нас в ефір і поспілкуватися про важливе.
Добрий день, пані Вікторія. Вітаю, дякую за надану можливість порозмовляти.
Спасибі. Тема непроста. Взагалі все, що пов'язане з війною, звичайно, проговорювати дуже важко, особливо коли ти є учасник чи учасниця цього всього процесу, коли ти далеко від дому, коли на війні твої рідні або на окупованих територіях. Складна тема. І в нас сьогодні також тема простою не буде, бо ворог руйнує Україну. Ми бачимо ті міста і села, які фактично зрівняні з землею. Багато такого на Луганщині, на Донеччині. Ми бачили Харків, ми бачили Запорізьку область, Херсонщину. Ви, напевне, бачите більше як архітектор, як людина, яка по-своєму сприймає оці всі зображення в інтернеті, ті новини, які ми бачимо з каналів телебачення. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, наскільки сильно зруйновані сьогодні міста і села України, ті, по яких пройшлися рашисти?
На мій погляд, це є суттєвим викликом, бо там ще має значення і характер руйнування, і ті матеріали, з яких були збудовані наші оселі, бо деякі просто в попіл, і це ставить досить серйозний виклик, в який спосіб можна відновити поселення. І тут є дві складові. Перша – це на яку ми не можемо вплинути, на жаль, як і в який спосіб люди мають повернутися до своїх місць, як вони бачать собі це повернення. Ми не знаємо, скільки людей повернеться і в який спосіб. І друга складова – це вже дотична до архітектури, як мають змінитися ці поселення, які корективи внесла ця війна в наше бачення, в наше розуміння безпеки, скажімо, або ще якихось моментів. Як саме це можливо? От тут є, мабуть, дві складових, які дуже важливі в цьому питанні, але це серйозний виклик повернення людей.
Тобто все буде залежати від того, скільки людей повернеться, наскільки треба буде розбудовувати і відбудовувати ту інфраструктуру, той житловий комплекс, який, колись був в нашій мирній Україні.
Ну, я б навіть тут не користувався терміном житловий комплекс. Тут скоріше, як на мене, більший виклик – це саме села. Бо ми зазвичай бачимо кадри з містами, коли прилітає в багатоповерхівку, але ситуація саме з маленькими селами або містечками, або з тим самим Соледаром, вона більш катастрофічна, на мою думку. Це повністю стерті населені пункти, і це дуже, ну, це є основним викликом, відсоток втраченого.
Направду є міста, які їх просто знищили. І там відсоток буде дуже великий, для цього потрібно буде дуже багато коштів, багато часу, щоб це відновити, щоб воно запрацювало. Я би хотіла поговорити зараз про Харків. Ми з вами до війни жили в Харкові, ви зараз де, до речі?
Я зараз у Львові.
У Львові. Я у Львівській області. От ми полишили свій рідний край. Скажіть, будь ласка, ви були після 24 лютого 22 року на Харківщині?
Так, звісно, я був по справах останній раз у листопаді. Ну,
От як ви оцінюєте, якщо не брати там ці дуже зруйновані мікрорайони, та ж сама Салтівка, що ви бачили в Харкові, от як би ви оцінили рівень руйнувань в цьому місті?
Ну, це залежить від маршруту. Я пішов на залізничний вокзал, коли повертався пішки, і майже, ну, не проходив місця руйнувань, скажімо. Хоча я знаю про них просто зі звітів, ми спільно з канадцями робили наші студентки академії дослідження Північної Салтівки, і я більше знайомий з цифрами, аніж ну, от, в мене немає такого.
І що кажуть цифри? Що кажуть цифри?
Ну, там дуже значний відсоток, особливо Північна Салтівка, там більше 1500 будинків, різний ступень ушкодження, ну, але це певні локальні райони. Я скоріш помітив, що місто знелюднило. Ну, от, я рухався пішки, і це помітно. Ну, десь як на вихідний був Харків, а це був будь.
Угу. Але ж, тим не менше, Харківщина і саме місто прийняло дуже багато біженців із Донецької і з Луганської області.
Так, я згоден. Тут, от, коли я кажу про знелюднення, то це стосовно сіл скоріш, бо зараз ось всі ці маленькі містечки, вони просто стікаються до Харкова, студентські гуртожитки – це люди, які переміщені з оцих маленьких сіл, і зараз Харків акумулює, ну, людей з околиць, скажімо, з маленьких містечок. Тому стосовно знелюднення у Харкова, ну, він завжди буде наповнений людьми, а от що робити з маленькими селами, оце виклик.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви були в центрі Харкова? Там же Майдан Свободи дуже постраждав, сама будівля Харківської обласної державної адміністрації, її ж фактично немає. Що ви бачили? От наскільки катастрофічний оцей історичний центр нашого міста?
Ну, це ж я був коли останнім разом, коли вже пройшло досить багато часу, і всі ці будівлі, які постраждалі, вони там забиті або OSB, або вікна фанерою, і вони не свідчать, от якщо ззовні дивишся про серйозні руйнування, ти розумієш, що там кілька поверхів немає, але ззовні вони так тримаються. Ну, немає такого враження, що, ну, Ну, де ходити, або якщо йти Мироносицькою, то це помітно, але з площі, ну, такого сильного враження немає. Скоріш знелюднене місто з забитими вікнами, ну, от, скоріш так.
Угу. Ви є членом робочої групи, зараз я процитую, Харківського міськвиконкому з питань розробки генерального плану міста Харкова. Взагалі на сьогодні цей план, генеральний план відбудови, розбудови є. Що це за план? Тому що в засобах масової інформації пройшла якась стаття, і, можливо, навіть не одна стаття, про те, що існує якась оця робоча група, що доєднані іноземні спеціалісти. Можете про це розказати? Взагалі, яка зараз робота в цьому плані проводиться?
Так, звісно, але тут трохи контроверсійне таке бачення, яке подається в засобах масової інформації, бо коли кажуть, що ведеться робота над генеральним планом, то це трохи поспіхом зроблена заява, аби зробити генеральний план, і навіть не генеральний план, а внесення змін до генерального плану. Ну, тут це треба розуміти, що генеральний план будь-якого міста, він завжди існує. Ми розвиваємося завдяки генеральним планам, і йдеться скоріш про певні зміни. І от я кажу, що так люди налаштовані бачити, ну, шукати для себе якоїсь опори в майбутньому, якоїсь, на щось спертися. Тому, мабуть, ця тема так дуже харків'ян збуджує, але, ну, для початку треба просто зробити моніторинг. Голова міської ради казав, що цьогоріч, можливо, це буде зроблено. Це дуже довгий процес, і я б не поспішав казати, що вже розпочалася робота. Стартові дії до генерального плану можливо, але, ну, це надовго, направду. Тут ми не можемо ждати швидких результатів. А стосовно нашої групи, то це скоріше певний фільтр для спілкування з фундацією Фостера, і наша мета скоріше.
Скажіть, будь ласка, хто такий Фостер?
Ну, це англійський архітектор. Мені не дуже подобається, як його подають у засобах масової інформації, що він най-най, якийсь найдорожчий. Мені більш подобається його характеристика як ветерана військово-повітряних сил Англії, Британського королівства. Це більш ємко і До того ж, ми працюємо не з його бюро, а з його фундацією. Бюро і фундація – це різні речі. Бюро займається практичними проектами, фундація займається, скоріш, дослідженнями. Як на мене, це людина, яка, ну, за власним бажанням здійснює адвокацію розвитку Харкова. Ну, от,
Тобто це його власне бажання, він не був запрошений до цієї роботи.
ні, я думаю, що це було щире якесь бажання. Ну, я думаю, це бажання було реактивним під час виступу нашого мера. Просто людина якось зреагувала і зараз намагається просто адвокатувати це питання, бо хтось має виносити і питання довгострокової перспективи. Зараз ми дійсно потребуємо більше коштів на зброю, на ЗСУ, але, ну, треба, щоб хтось підтримував у загальному такому інформаційному просторі тему відбудови, і саме цим займається фундація, як нам.
Угу. Ну, ви бачите конструктив от з боку наших іноземних колег, що вони направду пропонують якісь такі дуже реальні речі, але, звичайно, ці речі треба буде реалізовувати вже після того, як не буде цієї небезпеки, яку ми відчуваємо фактично кожну мить сьогодні, наприкінці лютого вже 23-го року.
Ну, я б сказав, що вони пропонують зміну оптики. Тут дуже важливий момент, про який я хотів би поговорити, бо коли ми кажемо відбудова Харкова, то це дуже філософське питання і дуже таке контроверсійне. Ми можемо розуміти відбудову як повернення до того Харкова, яким він був до війни, але це неможливо. Ну, з різних причин. Я ніколи не порекомендую замовнику не робити підвал у будинку. Ну, ми змінилися, дуже багато змінилося. Тут, скоріше, йдеться про те, що оце бачення найближчого і дальнього майбутнього вимагає від нас певної трансформації. Ми маємо вже якось синхронізуватися з усім світом в плані циркулярної економіки, в плані зменшення вуглецевого сліду. Ну, от, ми маємо це сприйняти, хочеться нам чи ні. Я не знаю, наскільки готові, бо, як показало обговорення цих питань, всі одразу там зосереджуються на трохи інших речах, але тут ми маємо трохи змінитися. І це теж довгий процес, як на мене.
Що насамперед, на вашу думку, як знаного архітектора і людини, яка розуміється на цій проблемі зсередини, що насамперед треба змінити в, як це правильно сказати, не стільки в інфраструктурі Харкова, а можливо допрацювати те, що є. От що насамперед? Ну, бомбосховища, напевне. Це взагалі реально чи це нереально? Тільки в нових будинках їх можна звести.
Ну, у існуючих будівлях це мало реально. Я проектував справжні бомбосховища, і я б тут не погодився з терміном «знаний архітектор», я б сказав, широко невідомий. Я такий термін використовую, але я проектував справжні бомбосховища, і їх припинили проектувати десь у 90-х, і вже в той період їх проектували тільки у лікарнях або, ну, у важливих об'єктах. Я не думаю, що це реально пристосувати існуючі будівлі. Втім, ну, от однією з наших пропозицій було локальної команди архітекторів розвиток метрополітену, бо він себе показав як реальне укриття, де дійсно люди можуть сховатися під час обстрілів. І якщо так дивитися, якщо під більшою кількості житлових районів був би метрополітен, то це питання безпеково було б трохи іншим виглядало. Ну от тут треба якось націлюватися на те, що є реальною безпекою, а що є нашою реактивною реакцією. Ми можемо зробити багато бетонних кубиків, але, можливо, це буде пуста витрата коштів. Ну, тут дуже важко. Я розумію і обласну адміністрацію, і міську, які знаходяться у цьому стресі і вимушені весь час якось реагувати. Але тут треба дуже думати, от структурно, що може змінитися. І тому, коли я кажу, що ми маємо змінитися, я бачу дуже багато реактивних таких дій, ну, відновлення панелек на тій же Салтівці. Хоча, з іншого боку, дев'ятиповерхівка, вона дуже вразлива, наприклад, від п'ятиповерхівки. Ну, просто реально, це вразлива будівля.
Ну, фізика тут дає про себе знати, звичайно.
Можливо, зараз стріляють ракетами, вони летять, і вища будівля буде скоріш вражена. І тут от дуже важливий момент, що ми інтуїтивно намагаємося відновити в той час, коли могли щось переформатувати, наприклад, зменшити кількість поверхів там, або що. Ну, За таким горизонтом планування. Але зараз усі реакції є реактивними влади. Ну, просто це розуміння міста ще не з'явилося, я думаю.
Тобто ще в нас багато чого визріває, але воно ще не визріло. Тобто ми ще не готові прийняти якийсь кінцевий варіант, як буде. Правильно я вас розумію?
У нас немає навіть суспільної згоди в тому, і це теж дуже важливо, бо, скоріш за все, всі ці речі просто рухаються інформаційним простором, як певний хайп, той сказав одне, той сказав інше. Немає поки що системної дискусії, як саме має виглядати наше майбутнє. Ну, є перші кроки, але це довгий шлях. Я не думаю, що от хтось запропонує рецепт щастя або пігулки нам привезе. Тут дуже складний шлях, як на мене.
Ви знаєте, я тільки боюся, щоб ми на цьому довгому і складному шляху десь не втратили правильні акценти, не втратили правильні смисли. Тому що, знаєте, важко сказати, що буде далі, але війна все одно колись завершиться. І треба бути вже готовими до того, що якісь перші кроки мають бути зроблені. Люди повинні повертатися в міста, в свої села. Значить, ці міста і села адміністрації повинні дати якийсь, ну, я не буду оперувати терміном генеральний план, але якийсь план, як заселити людей, повернути їх на ці землі. Тобто це насамперед, як відбудувати інфраструктуру, тому що люди просто в будинки ж не повернуться, їм треба на чомусь жити, має бути оця основа життя. Ну, як на мене, роботи в архітекторів і в адміністраторів досить багато. Не знаю. На роки, це ви правильно говорите, на роки, але треба ж з чогось буде починати, і його не можна буде обговорювати тоді, коли війна припиниться або завершиться.
Ми маємо не згаяти час, але тут я б більше навіть сказав, по-перше, про моніторинг, от що залишилося, що втрачено. Ми маємо розуміти чіткі цифри, і це має бути завершено, хочемо ми цього або не хочемо. Ми маємо бачити реальну картину. І друге – це візія. І візія – це не тільки адміністрація. Тут я більше покладаюся на локальні громади, які, ну, якщо люди не захочуть чогось робити, це ніяка державна програма не просуне. Ну, тут має бути ще якесь бажання локальних спільнот, якихось людей, які здатні взяти на себе відповідальність. І вони зараз з'являються. У мене вся надія саме на локальні громади, на прив'язаність до місця. Бо Саме через місце можна його відродити, через тих людей, які люблять саме це місце, які не обирають для себе місце краще, а які люблять те місце, в якому вони народилися, в якому поховані їх батьки, і вони вважають себе відповідальними за це село. Неважливо, якщо це буде селом, містечком, але тут, як на мене, от роль громад, вона є провідною, і я плекаю надію, що саме громади підіймуть ці містечка.
Дуже б хотілося, щоб громада не втратила себе десь, знаєте, по закордоннях, по різних інших місцях, де вони зараз. Хочеться, щоб все-таки ці громади трималися купи і хоча б ініціативні групи від цих громад працювали і були налаштовані на те, що ви говорите. Абсолютно тут я з вами погоджуюся. Напевно, останнє запитання. Зараз дуже багато говорять про те, що треба знищити всі радянські символи. Наприклад, в тому ж самому Харкові їх багато, цих символів. От що ми будемо робити з оціма зараз неактуальними, непотрібними, можливо, навіть такими болючими символами? Ми будемо якось переформатовувати простори, ми будемо пропонувати свої символи. І що це можуть бути за символи? Як ви це бачите?
Ну, теж дуже цікаве питання. Я думаю, що зараз суспільна думка змінилася і вона більш налаштована позбавитись від доволі таких дивних персонажів, які існують в просторі Харкова, які не мають навіть до нього відношення, не мають відношення до місця, а скоріш мають відношення до певної колоніальної політики Радянського Союзу, як спадкоємця Російської імперії. Або, ну, я думаю, що зараз суспільна думка вже налаштована досить позитивно до таких процесів, і це в спокійний спосіб потроху вирішиться. Ну, нарешті вже театр перестав бути Пушкіна. Пушкін ніколи у нас не був. Ну, я не знаю, чому він був Пушкіна. Ну, от драматичний театр я маю і перестав бути театром чомусь російської драми, ніби існує ще якась драма узбекська. Ну, і цей процес, він буде рухатися сам по собі, бо навіть ті люди, які були чомусь симпатиками твердої руки, вони зрозуміли, що за жахіття цей руськомір.
А от що стосується пам'яті і нових символів, то там так само дуалістичне таке питання. По-перше, як ми меморіалізуємо оці втрати в житлових кварталах, от що робити з Північною Салтівкою, якщо ми там все знов-таки зробимо, добре покрасимо, чи будемо ми пам'ятати про ті ракети, які прилітали, як люди ходили до джерела і там збирались. От в якій формі має відбутися ця меморіалізація? І дуже важливим, ну, мені здається, теж не треба поспішати і замість одних пам'ятників швидко ставити інше. Тут потрібно трохи часу на рефлексію, хто і що ми, кого і що ми маємо підносити в публічному просторі. Але от тема військових цвинтарів, вона дуже важлива. Це пам'ять про наших захисників, от тема тихої пам'яті, поваги. От, як на мене, зараз місця такої, ну, існуючі місця, це наші цвинтарі, де поховані захисники, і от, мабуть, з них треба починати, аби вони, по-перше, виглядали достойно, і, по-друге, ну, треба вже закінчувати з цими комсомольськими пам'ятниками, там, найбільшими, найвеличнішими. Як на мене, потрібно дати людям змогу просто, ну, тихої пам'яті і поваги до тих, хто нас захищав. І це також потребує змін, бо ми реактивно намагаємося замість одного ідола поставити іншого. Можливо, ідол не потрібен, можливо, кращою пам'яттю буде якийсь простір, де ми можемо щось згадати. Ну, це так само ми маємо якось дозріти до цього.
У нас попереду дуже тяжкий шлях. Ми ще не завершили думки, не завершили думати про те, що навколо відбувається, ці постійні руйнування, смерті, ми не знаємо, що буде завтра. А вже треба думати про те, що буде післязавтра. Нам багато треба сил для того, щоб не втратити себе і те, що ми в собі втратимо, і в тих просторах, в яких ми жили. Нам треба буде ще сили на те, щоб відновити все це. І відновити, як ви правильно сказали, не в тому вигляді, в якому воно було до війни, а в оновленому вигляді, в тому вигляді, де нам буде жити комфортно і безпечно. І тому смисли і символи завжди будуть важливими.
Спасибі вам велике, багато таких проблемних питань ми підняли. Я думаю, що ми всі поміркуємо про те, знову ж таки, в якому світі нам би хотілося жити. А у вас буде багато роботи. Багато роботи. Бережіть себе, слава Україні і до нових зустрічей.
Слава, дякую ще раз. Па-па.
На все добре.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Як правильно сказав наш гість, все має розпочатися від людей. Якщо люди будуть готові приїхати на свої колишні довоєнні місця, і ці люди готові будуть там жити, розбудовувати, відновлювати свої рідні місця, рідні краї, то тоді воно того варте. Варто займатися громадам цим питанням, варто шукати кошти і варто жити заради цього. Питань дуже багато. І, на мій погляд, сьогодні нам не лише треба пережити те, що навколо нас, але й обов'язково думати про майбутнє. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.